Ось і настає новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Новий рік, немов нова сторінка в яскравій книзі життя, де кожен із нас є творцем чудового оповідання. Тож нехай цей рік вітає вас світлом та нескінченними можливостями. Нехай мрії будуть найнасиченішими, як палітра художника, а цілі масштабними, але обов'язково здійсненними. З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком вітаю вас щиро, зичу радості, довгих літ.
Казки в свята, любові і миру, і сердець високий політ.
Хай дракончик прийде у хату, принесе гарну й добру вість.
Зробить душу вашу крилату. Він при цім нікого не з'їсть.
Тож боятися його не треба, хоч страшний у дракона лик.
Та в гармонії землю і небо він триматиме цілий рік.
Хоч дракон запальним буває, завжди вперто доводить щось.
Але серце він чуйне має, захистить ще не раз когось.
Важні, надихають кожен день, загадай бажання, адже все можливо.
Хай складеться усе відмінно, ви радійте життю без меж.
Рік усім принесе неодмінно радість, щастя, удачу теж.
Хай у кожному серці горить вогонь надії.
Нехай у світі буде тільки мир і злагода.
Обіцяють сніг. На-на новий
З роком дракона.